Всім привіт! Я дуже рада вас бачити сьогодні. Дуже незвичний ролик для мене, тому що я хочу підняти вам настрій та зробити банер для сосиски. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В телеграмі ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також чекаю тебе в телеграм-каналі, в інстаграмі, в тіктоці. Та не можу не порекомендувати тобі другий мій ютуб канал в лайв форматі. А тепер до ролику. Перш за все, ми натискаємо на решіточку та малюємо фрейм. А розмір фрейму 1080 на 1920, це стандартний розмір. Робимо таким помаранчевим яскравим кольором. Далі я вставляю сюди дівчинку, тобто фотографію дівчинки. Її я взяла з Freepik. Freepik – це неймовірний сервіс, ми ще до нього повернемося, коли будемо шукати сосиску, <laughs> фотографію сосиски. Тож зачекайте трошки, я вам покажу, де саме його знайти. Насправді, як в мене виникла ця досить дивна ідея зробити такий банер, мені розповіли історію, як саме з'явилася сосиска. Якщо дуже коротко, людина з Франкфурта приїхала до Вени та там зробила м'ясну лавку і продавала перші сосиски з двох видів фаршу. І саме через те Австрія та Німеччина сперечаються, а хто саме винайшов цю сосиску перший. Потім вже з'явився тренд в Америці, коли сосиска подавалася з булкою, і зараз це називається хот-догом. Ви вже знаєте цю смачну штуку, а потім вже в СРСР за часів Сталіну з'явилися радянські сосиски, молочні сосиски і тому подібне. Та, звичайно, їх потрібно було продавати, тому винайшли такий неймовірний банер, так? І я хочу зробити його редизайн. Ми вже з вами поставили фотографію, знайшла ось тут я сосиску нашу, вставляю її, та далі ми коригуємо саме по експозиції, по контрасту, по сатурації наші зображення. Наступний наш крок – це зробити більш яскравим фон, більш помаранчевим, так, і написати текст. Текст я беру з оригінального банеру, який ви бачите зліва, який виступає референсом на даний момент. Тобто пишемо ті самі слова, що є там. Також під текстом «Требуйте всюду» я зробила червону таку плашку. Наступний наш крок – це продублювати сосиску та поставити під низом усіх інших шарів та зробити її майже непрозорою, щоб була тільки текстура. Наступний наш крок – це додати текст «Глав м'ясо», тому що цей текст також є на оригінальному банері, та зробити також невеличку плашку, але вже світлу, та поставити її під нашу сосиску. Далі нам треба продублювати нашу сосиску та поставити її зверху. І майже фінальний крок – це наше полум'я, вогонь. Я хочу його поставити на сосиску та під усіми іншими слоями, тобто шарами. Далі малюємо очі за допомогою кола, малюємо біле коло, потім Темне коло, ніби це око, і дублюємо. Тепер в нас два ока у сосиски. Також я зробила дві інші кольорові версії, ви можете подивитися на це. Ось такі банери в нас вийшли. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар. Також підписуйся на цей канал, на другий мій YouTube канал, Instagram, TikTok, Telegram-канал. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. Дякую за твою увагу. Зустрінемося на наступному тижні.